На польовому плацу Рівненського полігону вишукувана чотирнадцята механізована бригада. Підрозділ бойовий з досвідом війни проти окупантів на сході країни. Його кістяк – офіцери і військовослужбовці-контрактники. Вишкіл бригада проходила, поповнивши на дванадцять днів свої лави призваними на збори резервістами.
Майже тисяча військовозобов'язаних оперативного резерву номер один приймали участь в навчаннях. Дехто згадав свої навички, а дехто, я маю на увазі тих, які проходили службу під час четвертої черги мобілізації, п'ятої черги, ще не втратили ті навички, які вони отримали під час підготовки в навчальних центрах і в ході ведення бойових дій.
У них сьогодні своєрідний випускний з шикуванням, святковим настроєм та нагородами для кращих.
Дякую за службу. Служу народу України. Це Олексій. Дякую за службу.
Більшість із них це люди, які пройшли бої в зоні антитерористичної операції. Взагалі-то ми не думали, що за цей маленький проміжок часу, що нам дали для злагодження бригади, вони зможуть, зможуть війти в роль, яку ми їм визначили по навчанню, і з непоганими, дійсно непоганими результатами от, показати свої навички на цих навчаннях.
Е, Збори відбулись, я вважаю, на досить високому і пристойному рівні. Е, Моє відділення пройшло як тактичну підготовку, як вогневу підготовку, так і е, бойове злагодження в- на хорошому тоні і в хорошому дусі.
Зараз майже тисяча резервістів отримала кревні, трохи більше тисячі зароблених гривень і відправилась по домівках. А чотирнадцята механізована і далі лишається на полігоні, поповнюючи свої лави військовими контрактниками. Павло Дем'янчук, Дмитро Леонтіюк. Новини Рівного.